Згадалася мені одна страва, яку раніше готувала моя свекруха. Коли ми жили разом, то частенько ласували цими оладками. Вирішила я приготувати і поділитися з вами. Ця страва проста і смачна. І називають її по-різному – цибуляники чи млинці з консерви. Нам потрібна цибуля, яйця, борошно і баночка сардин в олії. п'ять великих цибулин кришимо дрібненько кубиками. Вбиваємо п'ять яєць і сардини. Їх можна було б окремо потовкти. Добре сардини розминаємо, всипаємо три столові ложки з гіркою борошна, додаємо сіль і перець за смаком. Розмішуємо усе. По густоті буде, як звичайні оладки. Викладаємо на гарячу сковорідку і обсмажуємо з двох сторін. Поки смажаться наші оладки, готуємо томатну заливку. На сковорідці обсмажуємо покришену цибульку з морквою та додаємо томатний соус чи пасту. Я додаю свій домашній кетчуп. Підсолюємо, перчимо, можна й підсолодити. Головне зробити смачну заливку. Посмажені оладки складаємо в каструльку і заливаємо нашою заливкою. І ставимо на маленький вогонь тушкуватися на п'ять хвилин під закритою кришечкою. Дуже смачні в холодному вигляді.